Джаджас, Джаджас, на сатанада Джаджас, Джуроро Джоас на Наомі Арахека, Джурадзаджаба, Імперно. Вітер надходить. Нарешті ти тут. Як же довго я цього чекала. Не відпущу. О Боже, о лиховісний Боже зла, прийди, геєно смерті, наказую тобі з'явитися, піднеси тіло своє світу людському. Джаджас, Джаджас, на сатанада Джаджас, прикликаю Джашін.
Той, хто прикликав мене. Це ти?
Так, правильно. Це я прикликала тебе. І ось вам історія грішної дівчини та її спокути. Копняк демониці.
Забирайся звідси! Це першокласний тайтл!
Дивіться нас!
Тільки в перекладі та озвученні команди Inari. Агов, це що, кінець? Ну, та як же моя мила подоба?